Дорогі друзі, запрошую вас всередину подивитися на цю прекрасну історію, цю прекрасну церкву. Будь ласка. Друзі, тут така атмосфера, просто феноменальна атмосфера. Колись тут багато людей приходило, молилося, е, сім'ї, односеляни, які працювали, які по неділях завжди зупиняли абсолютно все, що вони робили, і ходили сюди молитися до Бога, бути вдячним за те, що в них є здоров'я, в них є нове е, майбутнє, нове життя. І вони завжди тут молилися за нашу батьківщину, за нашу Україну, за своїх родичів, яких вони ніколи абсолютно не бачили після того, як вони покинули е, країну, на жаль, із-за того, що нам ніколи не давали наші вороги в своїй країні жити. І наші люди би ніколи не покидали нашу славну Україну, якщо би нам дійсно не було так важко, і в нас не була би така важка.